Всім привіт! Вітаю у новому відео на каналі Жити життя. І сьогодні одна із улюблених ваших тем – заготовки в морозилку. Якщо ця тематика цікава та актуальна для вас, продовжуйте перегляд. В цей раз я вирішила приготувати декілька вже готових страв і так їх заморозити, щоб їх потрібно було тільки розморозити, і планую це робити у духовці, оскільки мікрохвильовки у мене немає. І це будуть млинці із двома різними начинками. Перша начинка буде соус болоньєзе, як ми готуємо для лазані, і друга це буде начинка жульєн. І розпочинаю я саме із жульєну, обсмажую грибочки. Я взяла шампіньйони, підійдуть, в принципі, будь-які грибочки, які у вас є, які ви полюбляєте. Я їх обсмажую із цибулькою, одразу там трошки їх підсолюю, перчу і також відварюю куряче філе і нарізаю дрібним кубиком. Потім це все вже змішую із вершками, досолюю, перчу, знову ж таки, за смаком, пробую, як воно смакує. Вершків я тут не шкодувала, потім ще доливала. І така начинка вийшла дуже-дуже соковита. По пропорціях все дуже індивідуально. Я взяла двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів, одну цибулину і в мене тут три штучки філе. Ви можете варіювати на ваш смак. І далі формуємо, власне, наші млинчики. Я загортала ось таким способом, конвертиком таким прямокутним, нічого надзвичайного. Вони не розпадаються, я кладу просто швом донизу і заморожую ось так їх на дошці. На дошку одягла пакет, в якому потім буду і зберігати ці млинці. І ось так загортаю і складаю все на дошку. Мені дуже сподобалася ця ідея одразу готову страву заморожувати. Звісно, можна, наприклад, заморозити начинку і потім її там з вечора, наприклад, розморозити, а на наступний день насмажити млинців свіжих і так їсти. Але я вже вирішила, щоб не повертатися до цього питання, одразу заморозити у готовому вигляді. І ми вже споживали ці млинці, розморожувала я їх приблизно десь хвилин двадцять-тридцять на невисокій температурі сто шістдесят градусів. І на смак це абсолютно ніяк не повпливало, вони такі ж самі смачні, ароматні, тому сміливо можете готувати за таким рецептом. І першу заготовку вже відправляю у морозилку і переходжу до приготування наступної начинки для млинців. Це буде, як я вже казала, соус болоньєзе. Я взяла пів кілограма фаршу свиного вяжого, також потерла одну морквину, Додала цибулю дрібно нарізану, можна також додати, наприклад, стебло селери, якщо любите. Я також ще порізала цибульку порей, у мене була. І це все обсмажую до готовності, і також солю, перчу, додаю паприку, я її дуже полюбляю до страв додавати. Також ви можете покласти будь-які спеції і травки, наприклад, італійські. І також я вже, коли напівготовий такий фарш у мене, я додаю томатний соус або томатну пасту і трішки розбавляю ще водою, щоб м'ясо гарно протушилося. І поки начинка буде вже остужуватися, я доготовлюю млинці, оскільки в мене так попало, що я готувала в обід, і прийшли діти на обід зі школи. І такі: о, мама, млинці, <laughs> можна ми з'їмо? Ну, звісно ж, я не могла їм відмовити, тому вони мені трошки вкоротили кількість млинців, які я наготувала для заготовки. Але це чудово, що діти перекусили, наїлися, а мені не важко ще приготувати одну порцію, тож я замісила тісто і посмажила млинці. До речі, це, цей рецепт я готувала вперше, і в мене раніше були великі проблеми із млинцями, і я знайшла один там класний рецепт, і по ньому готувала вже п'ять років, і тут вирішила поекспериментувати, спробувати інший рецепт, і теж вдалися млинці. Пишіть, як у вас із млинцями, чи маєте перевірений рецепт, чи, можливо, якщо вам цікаво, я поділюся своїми рецептами перевіреними в якомусь із відео. І щоб якось відрізняти одні млинці від інших, у морозилці я вирішила їх скручувати ось таким ролом. І ось ці заготовки для мене це наче, знаєте, як потурбуватися про себе в майбутньому. Тобто, коли ти приходиш і дійсно не було часу щось приготувати, і ти відкриваєш морозилку, а там вже є готова страва, смачна, домашня, і тобі її тільки розігріти. Це приємне відчуття, коли ніби про тебе хтось потурбувався.
Я зробила достатню кількість млинців із соусом болоньєзе, і в мене ще залишився цей фарш, і, на щастя, були ще такі тортильї, тож я вирішила ще загорнути і в лаваш. Я часто беру такі лаваші у дорогу кудись, і вирішила, що це теж класна ідея, і, можливо, наступного разу я повністю буду загортати всі ось таку начинку такого плану у лаваші, бо це справді набагато швидше і так само смачно.
Ну і, звісно ж, яка заготовка без котлет – це одна із найулюбленіших страв у нашій сім'ї. Фарш у мене свиноговяжий, я завжди додаю цибульку, якщо не забуваю, спеції, сіль, перець, паприку, все, що ви любите, можете додавати, звичайно. І ось я формую такі, намагаюся однакові кульки за допомогою столової ложки і обвалюю їх у панірувальних сухарях. Раніше я обвалювала у борошні, а тут е, вирішила спробувати у сухарях. І так, до речі, моїм е, домашнім смакує набагато більше. Ось так викладаю на дошку. Е, треба застелити буде її плівкою харчовою. І викладаю так, потім легко можна від'єднати котлетки від дошки, і вже тоді потім після заморозки буду перекладати у пакет. І ось така кількість у мене вийшла. У мене був приблизно кілограм фаршу. І я зараз половину посмажу, а половину заморожу. Ще одна заготовочка. Я нарізала лайм, піддивилася цю ідею у Ліди на каналі Життя в Україні. В Україні вона заморожувала лимончик, а у мене якраз були лайми, і я <laughs> дуже переживала, що вони зіпсуються. І я їх так нарізала і дольками, і навпіл, і буду додавати в чай, або зранку, коли п'ю водичку, також я теплу водичку туди, лайм заморожений, вона буде супер.
І також хочу зробити крильця курячі у гірчично-медовому соусі. Взяла крильця, знадобиться мед, гірчиця, я взяла діжонську, лимонний сік, зубчик часнику та оливкова олія.
Рецепт цього гірчично-медового соусу я залишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, робіть скріншот, пробуйте, буде смачно. Але і у відео все дуже добре видно. чотири столові ложки оливкової олії, півтори столової ложки лимонного соку, одна чайна ложка меду, чайна ложка гірчиці, ну і, звісно ж, там уже у мене був часничок, ви бачите. І це все ретельно перемішуємо до такого однорідного стану для, власне, соусу. Крильця я, як завжди, промила, обсушила, додаю сіль, перець, карі я також додаю, потім заливаю приготованим соусом. І поки курочка буде заморожуватися, вона паралельно буде і маринуватися, і при розморожуванні вона також наповниться усіма ароматами та смаками. Далі перекладаю нашу курочку із соусом у пакет із зіп-застібкою. Вони дуже зручні для саме ось таких страв, що можна і рідину туди залити, все. Випускаю зайве повітря, намагаюся зробити такий пакет більш пласким, щоб він менше місця займав у морозилці.
Ось такі заготовочки в мене сьогодні вийшли. Тут млинці із начинкою жульєн, тут гриби і курка відварена, це із соусом болоньєзе, тобто з фаршем. Це також рулетки, такі роли із фаршем в лаваші, курочка замаринована, лайм, морква.
На цьому завершую своє відео. Пишіть в коментарях, які заготовки вам сподобалися, які хочеться повторити і які готуєте ви. Буду вдячна вам за нові ідеї. Побачимось зовсім скоро. Па-па!